Всі городники ніби змовилися, свої враження про перці волове вухо передають практично однаковими фразами: найсолодший, нереально солодкий, дуже соковитий і смачний. Власне, цей сорт і не вимагає довгих описів, адже його знає практично кожен городник і фермер. Перець районований для всіх регіонів України. Росте в теплицях і на відкритих грядках. Історія виникнення перцю волове вухо. У дев'яностих роках в українські магазини для садівників-городників великими обсягами стали надходити насіння овочевих культур, що перевершують українські сорти красивим товарним виглядом і стійкістю до хвороб. А ось смак часто залишав бажати кращого, імпортні гібриди стали називати пластмасовими. У той же період, першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, утворилася компанія «Пошук». Головна мета, яку переслідували її творці і керівники – створення поліпшених гібридів і сортів зі звичними для українських овочівників смаковими якостями. Агрофірма в цьому значно досягла успіху. Одним з селекційних шедеврів став солодкий перець волове вухо. До Державного реєстру рослин сорт включений в дві тисячі сьомому році, отримав допуск до вирощування в будь-якому кліматі. Що стосується автора підмосковної фірми «Пошук», то майже за тридцять років її діяльності вченими створено шістсот п'ятдесят сортів і гібридів, сто з них вирощують фермери-професіонали в промислових масштабах. У холдинг входять селекційний центр, тепличний комбінат, розплідник, дочірні компанії і зарубіжні представництва. Для створення та вирощування рослин виділено понад двісті га землі. Опис сорту волове вухо. Волове вухо – один з найпопулярніших і улюблених українцями перців. За термінами дозрівання він середній. Від появи сходів до збору стиглих плодів проходить сто двадцять — сто тридцять днів. Технічна зрілість, коли плоди вже налилися, але ще не забарвилися, настає раніше, на дев'яносто-сто день, кущ у висоту виростає до шістдесят-сімдесят сантиметрів. Він досить розлогий, листя темно-зелені, злегка зморшкуваті, звичайного розміру. Плоди пониклі, великі, довжиною до шістнадцяти сантиметрів. Городники кажуть, що волове вухо розміром з долоню, форма перців подовжений конус, сплюснутий з боків, поверхня глянцева, гофрована. У технічній стиглості перці темно-зелені, в біологічній – червоні, всередині всього дві дуже тонкі перегородки, насіння мало, стінки товсті. шість кома сім практично весь плід з мінімальними втратами від чищення йде на приготування смачних страв. А що приготувати з солодкого, соковитого і ароматного перцю? Вирішувати вам. Призначення волового вуха універсальне. Перець демонструє чудові якості не тільки в свіжому вигляді, але і в заготовках. Головні переваги сорту – великі і важкі плоди, сто сімдесят двісті до двохсот п'ятдесяти максимум. Привабливий вигляд плодів перці добре транспортуються і довго зберігаються без втрати якості. Урожайність волового вуха в плівковій теплиці або парнику три кома два км два, але це показник з держреєстру при промисловому вирощуванні. Якщо надати кущах індивідуальний догляд з поливами і підгодівлею, то з кожного можна зібрати два кома чотири — два кома вісім кг солодких плодів. Дійсно, кущ цього сорту буквально обвішаний перцями. десять штук по двісті для нього не межа. Відео огляд перцю волове вухо, особливості вирощування перцю. Перець на розсаду сійте в лютому, але в кінці цього місяця або на самому початку березня. Лише після двадцятого лютого встановлюється потрібна для розсади довгота дня один нуль дванадцять годин. Більш ранні посіви зажадають досвідки, інакше витягнуться, в плодоношення вступлять пізніше посіяних вчасно, втратять врожайності. Ще один нюанс. Ця культура не любить пересадок, насіння сійте відразу в півлітрові стаканчики по два торф'яні таблетки, щоб при появі першої пари справжніх листочків посадити їх в горщики, не турбуючи коренів, тобто разом з таблетками. Ґрунт для перців за тиждень до посіву прогрійте до ста або пролийте окропом. Ця процедура позбавить розсаду від зараження чорною ніжкою, а також комахами-шкідниками оранжерейної білокрилкою, паутінним кліщем, попелиць, чиї личинки можуть перебувати в почвосмеси. Насіння промийте в рожевому розчині марганцівки і замочіть у вологій серветці на два-три дні. Сприятлива температура для пророщування двадцять п'ять двадцять сім. Сходи спроклюнулися, насіння з'являться швидше. Догляд на підвіконні полягає в поливах, розпушуванні ґрунту і підгодівлі раз в два тижні. В якості добрив використовуйте мінеральні суміші для розсади або натуральні концентрати, що містять гумус, наприклад, біо, майстер або екстракт кінського гною. За сім-десять днів до висадки починайте привчати розсаду до умов на вулиці або в теплиці, у відкритий ґрунт перці висаджуйте, коли закінчаться поворотні заморозки. Ґрунт повинна прогрітися мінімум до десяти. Грядку для волового вуха робіть на сонячному і захищеному від вітру місці, удобрити її перегноєм і деревною золою. На один-два можна вмістити не більше п'ять рослин відразу ж після посадки, щоб зменшити стрес і прискорити адаптацію на новому місці, оприскати кущі розчином стимулятора росту епін енергена, новосила, екогеля і інвідео. Пересадка перців у відкритий ґрунт по два в лунку – цікава ідея для притінення. Догляд після посадки. Поливайте під корінь при перших ознаках поникнення нижніх листків теплою і відстояною водою. У жарку і суху погоду можна влаштувати дощування, щоб запобігти появі павутинних кліщів, але до настання темряви листочки повинні встигнути просохнути міжряддя мульчируйте, а не рихлите. У перцю поверхневі коріння, при розпушуванні вони травмуються, листя повисають, як при нестачі вологи.
Через два тижні після висадки починайте підгодовувати комплексними добривами для перців і томатів біогумус, агрікола фертика та ін. Ці суміші в потрібних пропорціях містять фосфор, калій, азот і мікроелементи. Не можна годувати настоями коров'яку посліду, трав, в них міститься переважно азот, який стимулює зростання бадилля на шкоду врожаю, коли перці почнуть активно цвісти. Оприскати розчином препарату бутон або зав'язь. У період наливу плодів кущі під їх вагою можуть завалюватися набік. Якщо таке сталося, поставте поруч опори і підв'яжіть. Формувати і прищипувати нічого не потрібно, кущі волового вуха самі добре гілкуються лише в кінці сезону, коли вночі температура падає до один три і нижче. Видаліть пасинки з бутонами, плоди на них вирости вже не встигнуть, а сили кущ на їх розвиток витрачає. Урожай збирайте в міру дозрівання, чи не перетримуйте стиглі перці на кущах. Від цього гальмується зростання інших. Відгуки городників: волове вухо три і рік саджу. Дуже соковитий і смачний. Маслинофорюм Прігоз Рюв'єв Топіц чотири два чотири шість. Волове вухо насіння спочатку від фірми «Пошук». В цьому році садили своїми, тому кілька кущів були з плодами нехарактерної форми. На даний момент найвдаліший сорт як по врожайності, так і за смаком. Найсолодший. Осервейос Форюмгою серю три три сім два чотири вісім шість, Пага два перець волове вухо від Сепсада в минулому році ну дуже сподобався, великий неймовірно, але нереально солодкий, поклала половинку на каструлю борщу. Було прямо виразно солодко. Аліна Хтпс. Хорюм закон Кстопіц один два три один сім нуль, наш сад. Пага один один, волове вушко ще гарні для їжі, ну дуже смачні, Лютик Хтпс. Хорюм твій сад Рюв'єв Топіц вісім шість три, старт сім п'ять, волове вухо при стандартному догляді обдаровує смачними плодами, на розсаду сійте не раніше двадцятого лютого, вирощуйте на сонячній ділянці, вчасно поливайте і забезпечте повноцінне харчування.